Мігранти з Туреччини – це один тип соціальної організації, соціальної поведінки. Мігранти з Центральної Африки – це зовсім інший тип. Мігранти з Бангладеш – третій тип. Їх інколи може об'єднувати релігія. Не завжди це іслам. І там справді виникають центри управління, коли імам тої чи іншої мечеті, він же виступає таким лідером громади, лідером цієї мусульманської громади, яка гуртується довкола мечеті зі своїми традиціями, із своїми підходами до різних речей, включно там, ну, припустимо, таких як шлюб, як виховання дітей, як санітарія чи традиції кулінарії і таке інше. І ці всі речі треба враховувати. В Україні таких проблем до війни не було, тому що от ті мусульмани, які проживають в Україні, це люди, які ну, тут або давно, або приїхали недавно, але до родичів, і вони тут, гуртуючись, знову таки, довкола мечеті, довкола молельних будинків, їх чимало і в Києві, зокрема, але вони не виявляють тих соціальних практик, які мають місце в Франції, в Німеччині, навіть у Норвегії. Припустимо, в Норвегії чимало мігрантів з Сирії, і для певних навчальних закладів, середніх навчальних закладів Норвегії, це є проблеми з поведінкою цих дітей і підлітків. Тобто ці речі треба досліджувати, продумувати, як з ними взаємодіяти, і після цього будувати міграційну політику.
Отут запитаю вашу думку. Асиміляція, як це відбувається в нас зараз, в принципі, бо люди, які приїжджають, вони реально асимільовуються будь-якої релігії, будь-якої раси, будь-якої культури, чи адаптація місцевого законодавства, місцевої культури під тих, хто приїжджає, як це зробили європейці, і тепер вони відчувають ці наслідки.
Я б говорив би все-таки про взаємодію, про культурну взаємодію. Ну, на рівні молоді це все просто. Створюються спільні родини. Зазвичай чоловік, який приїздить в Україну, може брати собі за дружину українську дівчину. Зворотніх практик я знаю мало. Знаю, але в порівнянні з тим, що все-таки чоловік бере за дружину, цих випадків набагато на порядки більше. Тому я все-таки відповідав би взаємодія.